Армен Григорян прожив у Херсоні все життя. Володимир Глущенко розповідає, знав загиблого військовослужбовця з дитинства. Армен був такий трудолюбний, дуже-дуже. Він построїв би магазин. вот магазин напроти це його рук діла. Сам він робив все. Ну як сказати? Хороший, хороший чоловік був. Армен Григорян, учасник операції об'єднаних сил, воювати пішов 2014-го, говорить його дядько. Він воював в АТО ще в 14-му. Коли прийшли руски сюди, він прятався, потом пришли з Калії. Він не встиг виїхати. Він прятався. Так меня прятався. Приходили сюди, де він. Після звільнення Херсона на фронт Армен пішов добровольцем. Майже 10 місяців його вважали зниклим безвісти, розповідає дядько. 10 місяців був безвісти. Тільки недавно що знайшли. Зробили ДНК з мамою. 99, ДНК 24 грудня Армену Григоряну мало б виповнитись 54 роки. У нього лишився син. Катерина Гончаренко Ігор Печенко, Григорій Шматко Суспільне новини, Херсон.